Розглянемо прошивку самого політного контролера F P V дрона, тобто як це все робиться, відбувається з самого початку. Я буду шити на програмне забезпечення iNav, тому що на iNav мені потрібні деякі функції, яких немає у Betaflight. Дуже схожий сам процес, практично однаковий, тому що на Betaflight, що на iNav, воно відбувається все однаково. Для того, щоб прошити, прошити політний контролер, нам потрібно перевести його в режим D F U. Для цього на політному контролері є спеціальна кнопка, зараз він відновлений, і ця кнопка, коли він потерпів сильний краш, то тут все було розбито, тому кнопка злетіла. Зараз я цей контакт буду перемикати або пінцетом, або по моєму випадку отакими ножицями. Просто замикаю два контакти замість кнопки і одночасно під'єдную кабель Type-C. Коли ви приєднали політний контролер до Type-C із затиснутою кнопкою, у вас має появитись тут надпись D F U. Тобто це означає, що політний контролер перейшов в режим прошивки. Далі я заходжу в режим пункт прошивки, верніше. Тут я вибираю свій політний контролер. Я знаю, що в мене політний контролер називається Blitz F сім два два. Так, і шукаємо його. Ось мій політний контролер iFlight Blitz F сім два два. Його вибираю. І далі я вибираю версію прошивки. Мені потрібен iNav сім, тому що на нього краще можна поставити модифікацію. Вибираю iNav сім один точка один. По модифікації розкажу пізніше. Далі нажимаю на відеокамеру, натискаю "Загрузити прошивку", оцей пункт, і чекаю, поки вона загрузиться. Обов'язково дивимось, щоб отут у нас стояло повне стирання чіпа, Full Chip Erase. Він повинен повністю очиститись і повинна стати на нього нова прошивка. І нажимаю отут "Прошити прошивку". iNav на англійській мові, тому треба трохи звикати, але в принципі все так само на Betaflight. Зараз відбувається очищення політного контролера, його пам'яті, і зараз йде сама, ну, загрузка самої прошивки на політний контролер. Коли у нас повністю прошивка загрузилась, можна вже натискати кнопку Connect, так як ми це робили на Betaflight. Тобто ось тут просто нажимаємо Connect, і він повинен підключитись. Тут я вибираю свій е, квадрокоптер. Тут є три дюйма, п'ять дюймів, сім дюймів. Я вибираю сім дюймів, і цей пункт вибирається також для не тільки для семидюймового дрона, а там десять і більше дюймів. Вибираємо сім, і потім ці налаштування мають зберегтись.
Після того, як у нас збереглись налаштування, бачимо, рухи дрона передаються у нас на моніторі. В принципі, це вже на дев'яносто відсотків говорить про те, що прошивка стала нормально. Але в iNav є така фішка, як калібровка акселерометра. Якщо в Betaflight ми просто можемо нажати там одну кнопку і він стоячи отак рівно відкалібрується, то в iNav треба це робити по-іншому. Ну, зараз ми це все подивимося. Заходимо в Calibration. Бачимо, у нас тут все неактивно. Значить, нам треба зараз натиснути на цю кнопку. Окей. І Calibrate акселерометр. Спочатку він у мене в такому положенні. Значить, далі мені треба його перевернути вверх ногами. Ставлю знову так. Нажимаю Calibrate. Відкалібрувалося це положення. Далі мені його треба поставити ось так. На цю сторону, на бік. Знову нажимаю Calibrate. В цьому положенні від, відкалібрувався. І так в кожному положенні по черзі. Носом вгору. Калібруємо. На ліву сторону. Це в iNav робиться для того, щоб краще працювали навігаційні режими, такі як зависання, повернення додому і так далі. Betaflight поки що так не може. Вона близька до цього, але ще поки не зовсім. Нажимаємо ОК. Так, і далі ми просто беремо і нажимаємо Save and Reboot. Все, бачимо, у нас тут галочки ці стоять, все активно. Говорить про те, що акселерометр у нас відкалібрований. Ми проходимось по цим пунктам. Міксер. Тут у нас, бачимо, мотори крутяться, ну, позначені не в тому напрямку. Міняю напрямок. Ось стрілки помінялись. Так, раз, два, три, чотири мотора у мене буде працювати. Сервоприводів поки в мене немає, тому я їх тут налаштувати не буду. Зараз поки тільки потрібно зробити так, щоб він літав. Так, після цього нажимаю знову Save and Reboot. Відбувається перезавантаження. Йдемо далі. Так, output тут в мене D шістсот шістсот, ну тут е, так само чотири мотора.
Так, я нічого тут не чіпаю. В портах те ж саме в мене U A R T два Smart Audio V T X і R X, Serial R X на U A R T, верніше, U A R T один V T X, от Smart Audio. Так, давайте приближимо. Ось Smart Audio і R X U A R два. G P S в мене на U A R T чотири. Йдемо далі. Тут я всі налаштування поки що залишаю, потім я їх доналаштую. По failsafe, що він буде робити, мені потрібно повернення додому, я ставлю галочку R T H і зберігаю. Йде перезавантаження. Так, цей пункт, це додаткове налаштування, я його не чіпаю, воно, в принципі, за умовченням підходить. Піди загружаються. В принципі, зараз я поки що так залишу. Єдине, що я зайду в фільтри. Так, і поставлю цю галочку Gyro R P M, це е, щось схоже на двосторонній дишок. Краще е, дрон себе веде е, під час польоту, згаситься вібрації моторів. Знову Save and Reboot обов'язково. Тут у нас додатково можна виставити е, повернення, швидкість повернення по навігації, максимальне, мінімальне і так далі. От, е, тут я поки що залишаю так, як воно є. Далі висота повернення додому, тут стоїть десять метрів, ну, я поставлю, ну, в сантиметрах в мене, от тому тут де, де тисяча сантиметрів десять метрів, ну я поставлю, хай буде шість тисяч сантиметрів, тобто шістдесят метрів висота повернення додому. Так, ці пункти я далі не чіпаю, тут вже по замовченню воно стоїть так, як нам потрібно. І знову Save and Reboot. Чекаємо, поки перезавантажиться повністю. Так, вкладка Programming ми залишаємо тут, можна виставляти, це зручніше тим, що тут можна виставляти потужність V T X, а не потрібно там вводити в командну строку, нічого, тут це все можна налаштувати. Ну, зараз, щоб час не тягнути, не буду на цьому зупинятися. Так, ресівер. Зараз в мене тут не активно, тому що в мене стоїть отут None. Мені треба вибрати Serial. Так, і тут я вибираю Crossfire. І Save and Reboot. І в мене вже з'явилися ці всі індикатори. Зараз я підключаю пульт, перевіряю bind і будемо налаштовувати режими. Давайте перевіримо, чи є у нас реакція на стіки. Так, реакція, бачимо, є. Всі стіки відповідають.
Так, так, так. Так, все добре. І переходимо в режими. Режими на англійській у нас Modes. Заходимо сюди. І тут знову ж таки додати діапазон, так як Betaflight, ставлю авто. Цей ползунок я відсуваю до кінця, клацаю тумблером, він автоматично підтягується. Так, pre-arm це типа запобіжник мені не потрібно. Angle також авто. І так по кожному режиму клацаю тумблером. Режим утримання висот... позиції по G P S. Є така функція в iNav, коли є супутник, він зависає сам, щось типу як Mavic, ну, по крайній мірі, дуже схожий до цього. І краще працює режим повернення додому. Тобто, якщо у вас на Betaflight втратиться зв'язок, то у вас практично там дуже мало шансів, що він до вас повернеться. На iNav це працює набагато краще, навіть без супутників. Це все по компасу можна налаштувати. Тому саме тому я вибираю iNav для таких задач. На Betaflight зараз є також нова функція, от, але iNav поки що в цьому плані працює краще. От, але в першу чергу мені треба зробити от цих два пункти. Слід політати, переконатися, що він працює все нормально, тільки тоді переходити до якихось навігаційних режимів. Ну і в цій частині в першочерговому налаштуванні давайте просто перевіримо, чи є в нас ARM, по крайній мірі, щоб знати, чи він хоча б крутиться мотори. І так, роблю я ARM. ARM у нас немає, він пишеть моторами, все це тому, що зараз немає G P S. Тому без G P S ми на iNav оцей стік газу вниз, throttle, і робимо просто ARM. Як бачимо, ARM у нас з'явився. Ну і в подальші рази він вже сам буде армитись. Далі пробний політ і до налаштування решти функцій. Підключаємо компас. На Betaflight він тут заточений без компаса, тому він не був підключений. Цих два провода отак має йти зараз на підключення компаса. Компас у нас чіпляється на цих два контакти. От S D A і S C L. Тут у нас плюс-мінус R X T X, от, а компас S D A, S C L. Просто цих два провода треба сюди припаяти. Провода припаяні, і тут в конфігураторі у нас значок M A G, магнітометр має бути активним. Якщо він не активний, значить місцями поміняти оці провода S D A і S C L. Так, дрон перевірив, все працює. Далі переходимо до налаштування навігаційних режимів. Як ми знаємо, оцей G P S, він знаходиться отут, він заточений під Betaflight, цей дрон, тому Таке розташування G P S для Betaflight нормально. Але коли ми сюди ставимо iNav чи ArduPilot, який повинен працювати нормально з навігацією, то цей G P S з компасом він отримує наводки від магнітних полів оцих моторів, від одного, тут, від другого і так далі. І тому він не буде зависати, він постійно буде його колбасити в повітрі, так називаємо унітазінг, тобто він буде по колу крутитися, позиції тримати не буде. Відповідно, при поверненні додому також він буде вертатись криво, він не буде коливатись в одну, в іншу сторону і так далі. Тому цей G P S з компасом нам треба винести подалі від оцих моторів, від зайвих проводів і так далі. Тому оце кріплення мені не підходить, я, я роздрукував, тому я на три D принтері роздрукував отаке кріплення, яке буде довшим і дозволить мені винести цей компас подалі від магнітного поля. Зараз приміряємо. Ну, в принципі, я вже пробував. В принципі, воно підійшло. І таким чином G P S буде з компасом у мене розташований ось в цьому місці. Там я його прикріплю, це все зажметься верхньою кришкою.
Перший політ закінченого проєкту на iNav. Як бачимо, G P S з компасом я виніс сюди. Цифра О чотири юніт. Ну і пропелери сім дюймів. І так, будемо пробувати. І так, пробую злітати спочатку в режимі акро. Вмикаю режим утримання висоти. І вмикаю режим зависання по G P S. Так, він зараз, як бачимо, сам тримає позицію. Зараз трохи вітер, але в принципі дрон справляється. Сам тримає позицію і можуть повністю працювати навігаційні режими. Так, ну що ж, пробуємо зараз політати в режимі акро. І так, повністю режим акро.
Все нормально працює. Вмикаю режим зависання. Він зараз висить по G P S. Значить, зараз режим G P S. Вимикаю G P S. Він зараз просто тримає висоту і може в такому режимі літати і повертатись до точки зльоту без G P S по компасу. Вмикаю G P S. Він зараз почав тримати позицію. Ну що ж, давайте зробимо посадку. Що стосується даного проєкту, значить, тут хочу зауважити те, що дрон призначений, ну, ще раз повторюсь, можливо, для багаторазового використання. Тобто тут повернення, зависання, якщо є супутники, а також повернення, якщо немає G P S, то це все тут реалізовано. По певним причинам розкривати всі нюанси цього я не буду, от, але, в принципі, це все працює. Ну, Betaflight зараз, сама крайня версія, вона може там тримати позицію по G P S, але все ж таки iNav для цього підходить набагато краще, він з самого початку був для цього розроблений. Тому все ж таки вирішив на iNav це все реалізувати і, в принципі, досить непогано виходить. Хоча це можна зробити і на ArduPilot, і можна зробити на тому ж самому Betaflight, є зараз також. От, можливо, колись проекспериментую, спробую. Але, в принципі, зараз воно це все працює. Як бачимо, тут реалізована система зв'язку Diversity. Одна диполь антенна керування у мене ззаду, одна спереду, плюс цифрова система на відео. Батарею можна тут ставити будь, ну, не будь-яку, але в принципі досить широкий діапазон, як літій-полімер, так і літій-іон. В основному сюди підходить, якщо літій-іонна батарея шість ес від двох до трьох пе. Нормально підходить, все працює. Для чого такі дрони? Ну, я думаю, по-перше, для, просто для своїх власних там тренувальних польотів, по-друге, для виконання певних задач. От всі, думаю, хто в темі, той розуміє, для чого це. Але моя мета зробити дрон не в одну сторону, а для того, щоб він був багаторазового використання для певної економії, от, і для більшої ефективності. І основна задача, щоб цей дрон можна було врятувати. Ну, відповідно, бувають різні ситуації, буває таке, що батареї не вистачає для того, щоб повернутися назад і так далі, або інші причини. Але, в принципі, якщо батарея нормальна, умови більш-менш сприятливі, то система порятунку в такому дроні досить непогана і вона реально працює. В принципі, даний проєкт вважаю закінченим. Якщо якісь там питання після певної верифікації, будь ласка, можу проконсультувати. От, якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До слідуючих відео.